Друзі, всім привіт! Автопарк на зв'язку, ось такий красень в надходженні. Це Geely MK, 2012 рік. Уявіть собі, у цієї автівки пробіг 8 тисяч кілометрів. У автомобіля один власник, весь в рідній фарбі, по кузову взагалі нема дефектів, тільки по бамперам, тому що автівка весь час просто стояла під домом. І все. Ніяких рижиків, ніяких там вздуття краски, нічого у автівки нема. Можу показати, що є у автівки по дефектам. Це хтось вдарив бампера, людині вона вийшла і побачила, і все. Всесезонна гума 15, оригінальні легкосплавні диски. Салончик взагалі новий, стан автівки як новий, взагалі. Без зауважень. Дверні карти також, позаду ніхто <coughs> і не їздив. <coughs> У нас повний електросклопакет, електрорегулювання бічних дзеркал, підігрів заднього скла, водійське сидіння взагалі нове. Ну, стан новий, навіть ковролін новий. Механіка 1,5-літрова, кондьор, печка, все працює, жодних зауважень взагалі не існує по цьому авто. Друзі, кого зацікавив даний варіант, приїжджайте, Сумська 2А, тестуйте, купуйте. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит та лізинг. Чекаємо на вас.